Пане Ескандере, власне, хотілося б поговорити щодо ситуації у Криму зараз, якою вона є після того, як підірвали росіяни дамбу на Каховській ГЕС. Наразі я чув теж, що посилили охорону Кримського мосту, що ніби як там стоять, стоїть набагато більша кількість систем протиповітряної оборони, ніж раніше. Що відомо вам з цього приводу та чи відповідає ця інформація дійсності?
Ну, в першу чергу, що стосується Кримського мосту, то дійсно для них це стратегічний об'єкт. Вони і будували його з целью стратегічного, стратегічною метою для того, щоб була вистро... вибудована повністю логістика для, для постачання військової техніки, лічного, особистого складу Збройних сил Російської Федерації, тому для них це дуже важливо. І тому вони, скажімо, постійно говорять про те, якоби там вони проводять навчання, але там чутні дійсно такі вибухи і е, вся, всі такі ну, події. Крім того, ми знаємо, що в дві тисячі двадцять другому році був там вибух, і досі вони одну із смуг, е, автотранспортних смуг не відремонтували. І ми про це говорили, що вони до жовтня дві тисячі двадцять третього року не зможуть відремонтувати. Ну і то, що вони охороняють оцей об'єкт з моря, з суходілля, тобто для них це дуже важливо. І тому от про це ми можемо і сказати. Єдине, що міг би додати, є інформація про те, що там є якісь трещини з'явилися. Ну, мова йде про те, і у нас дві версії. Перша версія – це те, що мост знаходиться на двох плато, тобто, коли ми говоримо про Керченську затоку, то а, там два плато, і постійно географи ви постійно говорили, що там міст довго, довго не простоїть. І, можливо, то, що от ці плато постійно рухаються, і постійно там і хвилі, і а, шторми, тому от тут і це може впливати. А друга версія – це те, що дійсно вони говорять про навчання, але, можливо, там дійсно відбуваються якісь вибухи, які постійно руйнують цей міст. Ну і е, тому о, от тут от, е, така ситуація. Що стосується ситуації після е, е, підриву греблі е, в, е, в, в Каховському, е, в Каховській ГЕС, ну, я в основну головну тезу хочу сказати про те, якщо вони підірвали греблю Каховської ГЕС, це говорить про те, що вони не, за, не збираються залишатися в Криму надовго. Чому? Ну, ми всі є свідками, ну, по-перше, тому що після того, як вони підірвали, то води в Північно-Кримському каналі не буде. І для того, щоб відновити всі це процеси потребуються роки. Ну, деякі експерти говорять до десяти років. Це по-перше. По-друге, то, що вони дійсно з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік були без води на Північно-Кримському каналі, но вони намагалися ізискувати воду, скажімо, з природних джерел і з со скважин, і вони використовували в тому числі золотий запас, тобто у Совєтському районі ці скважини, які були затампоновані, вони додатково бурили і затампоновані ще в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. І це був як неприкосновенний, скажімо так, от, скважини. Ну і ми про це постійно говорили на різних майданчиках. Ми зробили цей фільм, фільм «Крим зневоднення», де демонстрували, що вода з природних джерел її достатньо для мешканців. А що стосується Північно-Кримського каналу, їм потрібно для промисловості, для хімічної промисловості, для сільського господарства, і в першу чергу, звісно ж, для військових, для військово-промислового комплексу. Тому і ми повністю, скажімо, протистояли їх інформаційній такої от пропаганді і надавали інформацію, що їм вода по Північно-Кримському каналу не потрібна. Але, але так.
Пане Ескандер. Так, але ми бачили відео, які публікувалися в Telegram-каналі, те, що мешканці там Керча чи інших міст тимчасово окупованого півострова заявляли, що в них або погана вода, або її взагалі немає. Тобто лунають якісь такі певні протестні настрої серед місцевого населення. Ось ці протестні настрої, вони, за вашими оцінками і за вашими спостереженнями, вони збільшуються і чи будуть вони збільшуватися? Якщо так, то е, далі що буде серед цивільного населення всередині і як це повпливає на окупаційну адміністрацію Криму загалом?
Ну, справа в тому, що дійсно зараз після підриву греблі на Каховській ГЕС почала спадати вода, і кожної, кожної, кожну годину вона спадає до п'ятнадцяти сантиметрів, тобто це впливає на тиск, на падання води. І дійсно виникли проблеми в Джанкої, в Сімферополі, в Керчі та Феодосії і близлежащих населених пунктів, ну, маленьких населених пунктів. Дійсно виникли проблеми з подачею води. І вони стали говорити про те, що вони проводять ремонтні роботи і, і почали подавати за графіком. А, но при всьому тому вони, незважаючи на те, що почали говорити, запасайтеся питною водою, там питної води буде вистачати. Чому? Тому що За останні от ці місяці там дуже активно були великі опади, опади, і тому водосховище наповнене на шістдесят-сімдесят відсотків. І а, от зараз вони, звісно ж, будуть намагатися зробити все, щоб забезпечити водою людей. І, то, і ну, зараз дійсно почалась реакція на те, що вода там або ржава, або, або глиніста, або там з якимись там примісями та інше. Но я думаю, що вони будуть намагатися зробити все, щоб стабілізувати ситуацію. І зараз поки що у них такі, ну, можливості є. Я скажу так. Але я хочу сказати, що чому я сказав, що вони не збираються довго знаходитися в Криму, тому що в дві тисячі двадцять п'ятому році очікується, наші експерти говорять, що очікується велика засуха в Криму, це по-перше. І по-друге, все одно вони намагалися шукати воду, і вони використовували різні засоби, в тому числі в інформаційному плані говорили про те, що вони будуть опрісняти воду, але ми попереджали, що для них необхідно вийти на Північно-Кримський канал, і що рано чи пізно вони будуть намагатися це зробити. І в дві тисячі двадцять другому році ми є свідками того, що вони захопили і Каховську ГЕС, і запустили сразу же воду до Криму. Тобто, дійсно, для них це було дуже важливо. І тому от тут можна сказати про те, що, ще раз повторюючи ту ж тезу, вони в Криму не збираються довго знаходитися, тому що вони підірвали цю греблю.
Так, пане Ескандере, і під час свого відходу, своєї втечі з тимчасово окупованого півострова ми розуміємо, що росіяни можуть вдатися до будь-чого. Зокрема, на початку червня, другого числа, якщо не помиляюсь, з'явилася інформація про мінування Кримського титану. Це завод, який знаходиться якраз таки теоретично на шляху Збройних сил України до тимчасово окупованого півострова. На ваш погляд, до яких терористичних актів загалом вони можуть вдатися, коли їм доведеться покинути наш півострів?
Ну, я хочу уточнити, уточнити е, цю інформацію, тому що у нас є інсайдерська, дійсно інсайдерська така інформація. А то, що вони замінували степи Красноперекопського району, це дійсно факт, це дійсно. То, що вони а, замінували там, а, ну, якщо ми говоримо про Титан, то а, Титан працює і біля Титану є відстойні, відстойники, тобто а, де збирається вода для того, щоб цикл хімічний там проводився. І, скажімо, по периметру і біля цих відстойників вони замінували, це також факт, тому що дійсно там можуть якраз таки проходити через ці відстойники, вони не глибокі, можуть проходити там Збройні Сили України. А що стосується самого заводу, то я не можу це підтвердити, тому що він дійсно зараз продовжує працювати і він працює на Збройні сили Російської Федерації зараз. Наскільки ми маємо інформацію, це пов'язано там з азотом, з хімічними там процесами. Но то, що вони можуть, скажімо, підірвати, ну, ми вже є свідками того, що, що вони зробили з греблі на Каховській ГЕС, що вони робили в Київській області, що вони робили в Чернігівській області, що вони роблять в Харківській області. Тобто від них все можна очікувати. Тому ми, коли розробляли рекомендації щодо реінтеграції Криму, ми в тому числі моделювали і самий найгірший варіант, який Крима, який вони можуть, можуть залишити.
Пане Ескандере, ну, дійсно, ми відрізняємося від росіян тим, що ми попереду бачимо те, що може бути, і от такі катастрофи ми теж враховуємо, тому дякуємо за це і нашим захисникам. Пане Ескандере, щодо того, що після підриву Каховської ГЕС окупанти, певно, що зрозуміли, що Крим їм буде важко втримати, і, напевно, це зрозумів і Путін. Ось цей потік російських військовослужбовців, раніше він був з Росії в Крим. Зараз чи спостерігається зворотній е, такий момент, що із тимчасово окупованих територій навпаки е, росіяни їдуть в Крим, а потім через Крим на Росію, не тільки через Кримське місто, але й використовуючи паромні, якісь понтонні додаткові переправи?
Ну, тут я якраз таки, ну, надам дві, на, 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 ваш, на, на ваше запитання дві відповіді. Перша відповідь, що стосується військовослужбовців, то дійсно нам, російських військовослужбовців, то нам надали інформацію з Генічеського району, з, там, з, ну, з цих ближайших районів, які Херсонської області, з Запорізької області, Мелітопольського району, що військовослужбовців російських зменшилося, їх відправили більше на схід. І я думаю, що це пов'язано якраз з тим, що вони намагаються закріплюватися більше в Запорізькому напряму, там, і також намагаються, можливо, посилити своїми військами, там, можливо, і Білгородську область. То, ну, тут я точно не говорити не можу, але той, той факт є. Що стосується цивільного населення, то, ну, по-перше, в Криму окупованому вони робили, скажімо, таку підтримку з Херсонської області. Зараз почали вони таку робити підтримку для громадян України, які беруть російські паспорти із Запорізької області. Тобто, ну, пам'ятаєте, коли вони почали говорити про те, що вони надають там житлові сертифікати, виділяють сто тисяч рублів, отаким чином вони, ну, скажімо, намагаються привлечь до себе. Но я вам скажу, що стосується сертифікатів. У мене достовірна також інсайдерська інформація про те, що дійсно вони надають ці сертифікати, але Є велика заборгованість з федерального бюджету перед продавцями. І зараз, я думаю, це також буде такий взрив, тому що велика заборгованість, вона якраз таки пов'язана з майном, з іншим, з, ну, з такими от майновими, скажімо, питаннями. І це також може визвати взрив. Вибух.
Так, почули ми вас, пане Ескандере. Дуже дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру та розповіли детальніше про ситуацію в тимчасово окупованому Криму.
Дякуємо.
Ескандер Барієв, голова Кримськотатарського ресурсного центру та член Меджлісу кримськотатарського народу, був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо вам.
Дякую.